Зараз буду пробувати так їхати. І так, виключаю радіо, щоб YouTube мені не пред'являв претензії, авторські права. І їду з камерою на голові. Головне різко не робити <laughs> движень головою. Все, що вам розказати, показати. Температура двадцять шість, швидкість вісімдесят, п'ятнадцять тридцять, п'ятдесят кілометрів до бази і вихідний день. Думаю, що вихідний, а там буде видно, планів ніяких немає. Планів немає жодних. Музику теж вмикати не буду, бо YouTube заблокує відео. Будь-яка пісня там, яка буде грати, то авторські права і так далі. Може бути відео заблоковане, то щоб цих проблем не було, то я, може, просто якусь музику включу. Кажу, як руль може регулюватись. Так, так, так. Отак навіть. <laughs> На цьому місці буде грати музичка. Просто буде грати музичка.
Я, наприклад, коли так їду і бачу, що буде так легенько з горочки, я собі тут нажимаю, вимикаю Off. І воно зараз покотиться, одразу буква Е, екорол включається. Тобто машину. О, дивіться, як на паркінгу стоять машини. Це ж вони повністю головами стоять на ви... на вікенд, на вихідний до дороги. І та сторона теж. Бачите, їду на задармо. <laughs> Хоча і швидкість вісімдесят сім, але вона зараз, е, зараз, як доходить до дев'яноста, то я бачу, завжди вмикається передача, вимикається екорол. Чому так? Не знаю. Треба запитати в спеціалістів. А ну, хто знає, скажіть мені. Ну, це, скоріше за все, то, що запобіжники стоять до дев'яноста кілометрів на годину. Я так думаю. Вже як менше дев'яноста, то Е, екорол вмикається. І все. І спадає швидкість. Потихеньку спадає до вісімдесяти. Так як вчать на курсах, то е, найефективніша швидкість для їзди, найменше викидів в атмосферу, найнижче е, використання палива – це вісімдесят вісімдесят два в межах, вісімдесят вісімдесят два кілометри на годину для вантажівок. Тож я так стараюсь і їздити. Тоді виходить, виходить тоді використання палива, наприклад, після старту я проїхала триста п'ятдесят кілометрів за сьогодні. Це двадцять один і вісім літри на сто кілометрів в середньому. Це за сьогоднішній день, як стартанула. А в загальному, наприклад, за тридцять вісім тисяч наїжджених кілометрів двадцять п'ять і нуль, двадцять п'ять і нуль, так. Рівно двадцять п'ять і нуль. Після Іспанії було двадцять п'ять і один, ні, двадцять п'ять і два, потім двадцять п'ять і один, бо там справді вага така була серйозна і, і гірська ця, гірські дороги, то швид, ну, вихід був, роз, цей, використання палива було, звичайно, вище.
Але за два тижні вирівнялося. Знову до двадцяти п'яти. Тож мерседеси доволі таки економні. Це ще якщо взяти, що це холодильник, агрегат і так далі. Вага вища, ніж у автомобілів з шторками, ну, з цими, з начепами, з шторками. То й використання палива теж вище. Але для холодильника то це нормально. Мерседеси в цьому плані економні. Але в іншому плані вони потребують капіталовкладень. Це якщо якась деталь, запчастина і так далі. Обслуговування подальше після двох років гарантії. То я думаю, не знаю точно, але думаю, що Мерседес в цьому плані уступає дафам, чи якимось там Рено, чи Івеко і так далі. Але не їздила, нічого не можу точно сказати, стопроцентно. Так що кукуруза, до речі, в цьому році дуже, дуже сильно повисихала у фермерів в Німеччині. І вони в збитках. Сільське господарство в збитках. Це і тваринництво, і рослинництво в першу чергу, тому що велика спека, немає того зрошення, як, наприклад, в, в тій же Іспанії. Хоча там і посушлива погода, але, але всюди налагоджені системи зрошувальні, зрошувальні канали йдуть, і все так організовано для їхньої природи і погоди. Все, можна виключати. Зараз заїду на паркінг. Є такий паркінг за тридцять шість кілометрів до бази. Це таке місце, де я завжди заїжджаю. Зараз їду туди три кілометри. Виключу камеру, відключу і поїду далі на базу.
А може переключу камеру назовні, тож, тому що я купила таке кріплення, яке можна е, камеру під'єднувати на дворі при, при соскою, при, так, при, <laughs> прикріпити до самого автомобіля ззовні чи на чепи і їхати передбачено до двохсот сорока кілометрів на годину. Так що, а як я їду вісімдесят, а там буду їхати шістдесят по цій дорозі, теж страшно якось на, назовні прикріплювати камеру. Але спробую зараз, як воно буде. Через телефон перевірю обзор. О, моя любима машина. І друга любима машина. <laughs> Ось оцей паркінг буде зараз за тисячу метрів. Тут в Європі за кожні, на кожен паркінг за тисячу метрів стоїть таблиця з попередженням, чи він з туалетом, з туалетом для інвалідів, чи він е, з автозаправочною станцією цей паркінг. За тисячу метрів, потім за п'ятсот метрів, щоб ти готувався до з'їзду, з-, збавляв швидкість і так далі. Я собі дивлюсь, що ззаду мене нікого немає, я можу собі спокійно, потихеньку збавляти швидкість, щоб не на високій швидкості заїхати в сам паркінг, не, не залітати і не, і не використовувати при цьому педалі тормозу. Я все ретардую, гальмую. Тут до шістдесяти, далі інше наступне положення ретарди. Скидаю передачі. Все. І вже в кінці останнє положення ретарди. До сорока, щоб збити, і собі спокійно закотитись, заїхати на паркінг.
Bear left.
Left. Так, десь я тут стану ззаду. В'їжджати не хочу. Зараз дві секунди.